Привіт, палкі динамівці синьо-білі. Ми повертаємося з останніми новинами від найбільшого футбольного клубу України. Але перш ніж ми поринемо в ці неймовірні новини, не забудьте підписатися на наш канал і активувати дзвіночок, щоб бути в курсі всього про Динамо Київ. Тепер давайте перейдемо до інформації, яка дає нам про що поговорити. Сьогодні вдень ми отримали гучну інформацію про інтерес Динамо до гравця Кривбасу. І це не будь-який гравець, а захисник і капітан криворізького Кривбасу Данило Безкоровайний. Про це повідомив телекоментатор Віктор Вацко, який уже набирає обертів у соцмережах. Але заспокойся, Динамо буде не так просто залучити цього талановитого 24-річного захисника. Кривбас налаштований зберегти свій склад протягом зими, прагнучи продовжити боротьбу за призові місця в поточному чемпіонаті України. І дивіться, після 17 турів Кривбас ділить верхню частину таблиці з Дніпром 1. Запекла суперечка, чи не так? Як відомо, Динамо придивляється до захисника, і прізвище Безкоровайного згадується. Однак переговори в поточне трансферне вікно виглядають складно. Якщо угода відбудеться, швидше за все, в середині року. Особисто мені дуже подобається футбол Безкоровайного, особливо в повітрі. А тепер, фанат «Динамо», що ви думаєте про можливе підписання? Безкоровайний у синьо-білих кольорах стане чудовим доповненням до команди. Залишайте свою думку в коментарях, ми хочемо знати, що думають фанати. Слідкуйте за новинами на нашому каналі. Я закінчу, але ми побачимо вас у наступному відео. До зустрічі, палкі вболівальники київського «Динамо».